Пофіг сімейні заклади. Дуже тупо про це зараз говорити, але в мене все вийшло, і життя мене нагнуло. Я щипав овочі, чистив устриці, і мідії теж, різав себе. Я заганяв часник, цибулю та перець собі під нігті, і в очі теж. Моя шкіра була водночас суха та жирна. Ножі залишили мозолі на пальцях. Я посадив шлунок. Але це було круто. Декілька років тому сталося дещо. Типу, вперше в житті я зрозумів, що не знаю, куди себе подіти. Я діяв швидко. Я і не боявся. Я все знав і почувався чудово. Я знав, знав, як порвати овочі, білки, знав все про температуру, про соуси, про все. І коли приходив стажер, я сприймав його неначе суперника, типу я маю викорити це лайно. І здавалося, я розмовляю через їжу. Типу, так я передаю свою креативність. І ця впевненість у тому, що я нарешті дещо опанував, настільки нове для себе, воно настільки охоплювало мене.